Доброго дня! Вас вітає "Auto Tuning Група". До нас завітав Porsche Panamera першого покоління. На даному автомобілі проблема з постановкою на сигналізацію. Зараз я вам покажу. Ми ставимо на сигналізацію, машина не має звукових сигналів і спрацьовує поворотники. Після начальної діагностики і перевірки проводки ми задефектували сирену аварійної сигналізації. Після заміни сирени та кодування блоків ми перевірили систему безпеки автомобіля та готуємось на віддачу автомобіля. Звертайтесь до компанії "Auto Tuning Група", ми вирішимо будь-які проблеми з вашим автомобілем.